Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні будемо готувати скумбрію. Друзі, це такий класний рецепт. Я думаю, що багато хто навіть не знає про цей рецепт. А Сергій наш все розкаже.
Обов'язково скуштуйте, не пожалкуєте. Так, які продукти нам знадобляться? Скумбрія, не одна, беріть побільше, бо це дуже смачно. Цибулька, соєвий соус, гірчиця така діжонська, знаєте, ці, ціла. Приправа для риби, олія і соус під назвою солодкий чилі. Це основний інгредієнт. В першу чергу треба підготувати рибку. Зразу відрізаю хвіст їй. І треба витягнути хребет. Ну, в мене, бачите, така риба вже готова, без голови. І всередині чиста. Якщо у вас ні, то, звісно ж, треба все зробити повністю. Вичистити і розрізати. Ось так. Тільки хребет. Оці кісточки я не достаю. Ось так. Так, одну сторону розкрила. І ось так іншу сторону обережно і виймаю його. О, готово. Цибульку підготувала, нарізаю кільцями десь по нуль сім один сантиметр. Ось так. І ще раз. І викладаю ось так на лист. Дивіться, застелила пергамент, а на лист викладаю таким чином, щоб зробити подушку. Далі на цибульку викладаю ось так рибку. Дивіться, як гарненько. Два, три і чотири. На цьому листі в мене буде чотири рибки. Далі готую маринад. шість столових ложок олії. Дивіться, шість рибок і шість столових ложок олії. Якщо у вас чотири рибки, то чотири столові ложки. Збилось чотири, Тьома чотири, п'ять, шість. Поки розповідала. Далі шість столових ложок соєвого соусу. один, два, шість столових ложок солодкого чилі. Дивіться, який густенький, гарненький. Два, три. Далі три чайні ложки приправи для риби будь-якої фірми. Для одної рибки ви візьмете пів чайної ложки. Ось так. І три чайні ложки гірчиці. Теж для одної рибки пів чайної ложки. Такі, дивіться, гірчиці так побільше. Ось так. І тепер